У Харківській державній бібліотеці імені Короленка у війну відновили безплатний міський абонемент, облаштувавши у вестибюлі книгозбірні читацький куточок з полицями книг.
Книжки можна буде прийти, отримати у вівторок з 10 до 14. Всі контакти, як звернутися до нас, представлені у нас на сайті.
У Харкові у будинку творчих майстерень місцевого осередку Національної спілки художників України відкрилася 16-та з початку широкомасштабної війни виставка і перша гобеленова. Авторка цих строкатих, дивовижно теплих сюжетних килимків із сільськими українськими колоритами – харків'янка Надія Гідзєвич, випускниця факультету графічного дизайну Харківського худпрому і майстриня гобелен за покликанням. 10 кілометрів від Ізюму, півгодини дороги і село Сніжківка Оскільської громади. Із 60 дворів набереться з 15, де нині живуть люди. Решта порожні. Їх господарі або не мають куди повертатися, або чекають, коли село підключать до електромережі. Сніжківка з останніх у цьому році сіл громади, які мають заживити. Цієї суботи другий найстаріший український виш наповнився традиціями знаменитої Хогвартської школи магії та чарівництва. Харківський державний університет імені Каразіна відчинив свої двері для слобожанських Гаррі Поттерів, понад 300 старшокласників, учнів 8-11 класів, які зареєструвались в офлайн-проєкті «Каразін Weekends Legacy» університетській школі знайомства з цікавими науками та професіями.